У підтримку України іноземні студенти з медичної академії влаштували концерт, на якому знайомили глядачів з культурою своїх країн. Такою акцією вони вирішили показати, що якою б напруженою не була політична ситуація в Україні, вони налаштовані завершити навчання. І навіть більше, Україну вони вважають другою батьківщиною та зізнаються їй у любові. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Студент Яхя Аль-Шатрит з Йорданії готується до виступу. На концерті, присвяченому Україні, він співатиме про кохання.
صاير انت سندباد كلها ايامك سفر، صاير انت سندباد كلها ايامك سفر طال.
В Україні хлопець живе та навчається вже шостий рік. Каже, що тут йому подобається і краєвиди, і добрі люди. За цей час у студента-медика з'явилось багато друзів та дівчина-українка.
Честно говоря, уже второй дом для меня. Украина уже очень, правда, очень люблю ее. Уже 6 лет уже здесь живу, она для меня уже как родная дом. Не считается вторая. Я тут считаю себя не как иностранцем, уже как украинский человек.
Спеціально для цього концерту Сабіні Юлдашевій з Узбекистану мама вислала атрибути національного костюму. Дівчина навчається на першому курсі медакадемії. Каже, часто доводиться заспокоювати родичів та переконувати їх у тому, що в Дніпропетровську все спокійно. Концерт, до якого Сабіна ретельно готувалась, на її думку, має на меті трохи відволікти усіх від тривожних новин.
Родители звонят, родители переживают, но, слава богу, не приходится их обманывать в плане того, что в Днепропетровске по-настоящему, я считаю, и все мы считаем, что все мирно и спокойно, то есть в Днепропетровске проблем никаких с этим нет.
Проректор з наукової роботи Дніпропетровської медичної академії Леонід Науменко вже багато років спілкується зі студентами 46 країн світу, які приїжджають навчатися до Дніпропетровська. Тут у них є свої громади. Гості з інших країн завжди з повагою ставляться до українських традицій і сьогодні теж переживають та хочуть скорішого розв'язання конфліктної ситуації.
Сегодня многочисленные граждане иностранных государств с большой любовью, с большим вниманием, с большой теплотой относятся к украинскому народу и с большой болью к тем проблемам, которые возникают в Украине. Но на протяжении всего этого периода ни один иностранный гражданин не покинул вуз, не покинул Украину, потому что они верят в стабильность, верят в будущее нашего города, нашей Украины и нашего народа.
Під час концерту іноземні студенти співали пісні, показували сценки, танцювали та про політику на сцені намагалися не згадувати. Юлія Стасенко, Євген Хисний. Новини 11 каналу.